В Липовці відбулось вручення сертифікатів переможцям конкурсу міні-грантів «Професійне зростання» для працівників соціальної сфери, освітян, медиків, працівників соцзахисту та культурної сфери. Конкурс започаткували громадська організація «Ми-Вінничани» спільно з благодійним фондом Миколи Філонова «Український Альянс». Як зауважив міський голова Липовця Віктор Бичков, всі проекти дуже цікаві. Це і конкурси для розвитку в професії, і реманент для інклюзивних занять з дітьми, і допомога справжнісінському дитячому телебаченню, і звуковий пульт для аматорського театру.
Програма професійного зростання була спрямована на те, щоб креативним, ініціативним людям, які працюють в бюджетній сфері, дати шанс розкрити в певній мірі свій талант і дати можливість їм професійно, професійно зростати.
Загалом організатори конкурсу отримали понад шістсот заявок зі всієї Вінниччини. З них конкурсна комісія обрала сто шістдесят переможців, кожен з яких отримає міні-грант на суму до десяти тисяч гривень.
Суть полягає в тому, що ми готуємо відеосюжети про нашу громаду, про видатних особистостей нашого краю і показуємо усе це очима дітей, як це відбувається. Грант написали на виготовлення крафтових футболок, в яких буде працювати наша команда, наші дітки. І готувати ці сюжети вже в нас будуть вже бачити, розрізняти. Раніше також брали участь у інших грантах на залучення від благодійного фонду ем ха пе громаді, отримали грант на техніку сучасну, а нещодавно висадили алею сакур, дванадцять років нашій газеті, нашій студії, і дванадцять сакур висадили поруч з нашою будівлею.
Ми сьогодні прибули разом з режисером нашого театру Іриною Дєдовою, з якою ми разом, власне, і подавали цей проект на прекрасний конкурс «Професійне зростання» від громадського об'єднання «Ми-Вінничани». Отримали перемогу, і саме кошти виграні ми спрямуємо на придбання обладнання, а саме мікшерного пульта для нашого театру. Тому що наш театр ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року працює з ветеранами, з членами їхніх родин, з людьми з порушенням зору. І ми саме хочемо, це обладнання допоможе нам саме у проведенні і репетицій, і наших вистав, благодійних концертів, інших заходів.
Несподіванкою на заході стало оголошення переможців ще однієї унікальної грантової ініціативи. Премію у тридцять тисяч гривень отримали студенти ДонНУ, які розробили план економічного розвитку Липовецької громади.
Ми розробляли концепцію економічного розвитку для Липовецької територіальної громади. Наші колеги розробляли концепцію розвитку для Ладижинської громади, також із нашого факультету. Цей конкурс проводила громадська організація «Ми-Вінничани». Ми виграли тридцять тисяч гривень. Нам надзвичайно приємно і ми маємо честь брати участь у такому конкурсі. І на розробку цієї концепції ми витратили місяць.
Плідно працювали, зізвонювалися. Це надзвичайно класний досвід, тому що ми можемо застосувати наші теоретичні знання у практичній сфері, у розвитку громад.
Переможців привітали також представники благодійного фонду Ем Ха Пе «Громаді» та поділились інформацією про реалізовані проекти фонду. Проекти потужні і унікальні, які дають поштовх для розвитку громад України.